Ну що, мої улюблені книгомани та книгоманки, сьогодні ми продовжимо тему Юрія Щербака з його трилогією «Час», і на черзі друга книга – це «Час великої гри». Попереднє відео ви можете побачити в верхньому правому чи лівому куті і освіжити собі в пам'яті, що там було, про що я там порозповідав і, власне, чому мені та книга сподобалася, надзвичайно, неймовірно сподобалася та книга. І е, сьогодні у випуску друга книга циклу – це «Час великої гри», час, коли, власне, наші герої з попередньої книги вже трансформувались, трохи зазнали змін, подорослішали умовно і взяли на себе більше відповідальності. Більше відповідальності, щоб побудувати ту країну, ту державу, яку вони уявляють і вважають, що вона є тією, на що український народ нарешті заслужив. Вітаю вас на своєму каналі. Ви дивитесь канал Книгоман. Це канал, де я розповідаю про книги, які мені подобаються, які мене вражають, а також сподіваюся, що так чи інакше те, що я тут розповідаю, подобається і вам. Якщо це так, то кладіть, будь ласка, свої вподобайки, коментуйте, мені дуже приємно читати коментарі, а також підписуйтесь та поширюйте це відео і розповідайте про цей канал своїм друзям, щоб YouTube бачив, що, власне, щось той Юра, той книгоман розповідає цікаве, і аби мій канал трохи розвивався і ставав кращим. Все стає кращим завдяки вашій підтримці, особливо тих, хто підтримує мій канал фінансово. Отож, до теми нашого випуску сьогодні про те, як Україна буде почувати себе на міжнародній арені у дві тисячі сімдесят дев'ятому році. Приготуйтесь, далі будуть спойлери. Я в попередній частині трохи розповідав і намагався якось не е, зачіпати такі речі, е, аби не зіпсувати вам читання. Я мало е, озвучував якихось таких сюжетних поворотів або сюжетних особливостей, аби вам було цікаво дізнаватися про все в процесі читання. Але зараз я мушу певні моменти озвучити, щоб ви зрозуміли, в чому е, суть історії або сюжету, власне, в другій частині. Першу частину завершує величезний, величезний спойлер зараз буде, увага, величезний, величезний вибух, точніше, низка е, ядерних вибухів. Ну, банально розпочалась е, ядерна глобальна війна. Наших героїв це фактично зустрічає на півдорозі до Києва, і е, це, власне, їм і врятувало життя. І після глобальної нищівної ядерної війни, е, яку спровокував, до речі, наш головний герой Ігор Гайдук. Як це трапилось, ви маєте прочитати першу частину, щоб зрозуміти все. І от е, настає такий період великої темряви, або час, який обнулився, і фактично е, весь світ почав жити е, з нуля, з чистого паперу, але у епоху або період великої темряви. Ну, зрозуміло, так, ці всі сценарії після глобальної ядерної війни, Планету окутує щільний такий покрив з пилу, темних, сірих хмар, які не пропускають сонячне світло, сільське господарство занепадає, енергетика так чи інакше занепадає. Ну, зрозуміло, що, власне, так, дуже багато критичних об'єктів інфраструктури були знищені, великі міста були понищені, поруйновані. Війна зачепила фактично всіх. Але, повертаючись до нашого Ігоря Гайдука, Ігоря Петровича Гайдука, генерала розвідки, так, який досить таки був зна- такою знаковою персоною в першій частині, і тоді він зробив дуже велик-, велику помилку. Він не взяв на себе відповідальність та не пристав до пропозиції певних осіб, щоб змінити владу в Україні, щоб змістити старого такого собі шароварного гетьмана та не побудувати країну, яка повинна на міжнародній арені стати такою потужною силою на рівні з, скажімо, країнами глобальної безпеки і Організація глобальної безпеки та протистояти Чорній Орді, яка насувалась, власне, ви самі розумієте, звідки, з якого боку, так, і це не Росія, ні, Росія стала частиною Чорної Орди, і дуже багато країн Азії, а також Близького Сходу, Туреччина, тобто все те, що там, на схід від нас, це вже було у сфері впливу Чорної Орди. І, власне, Україна знову стала в епіцентрі боротьби між Заходом та Сходом. І, як ви вже могли здогадатися з попереднього відео та з того, що в нас є продовження цієї, скажімо, цього циклу, вона знову обрала не ту сторону. І, намагаючись всидіти на двох кріслах одночасно, ми знову програємо. Програємо, поза як відбувся переворот, Махуна вбивають, це той гетьман, який товаришував із Гайдуком, вбиває його дуже близька йому людина, але в кінці е, першої книги він теж гине від рук сірого князя. Дуже цікаво і дуже імпонує те, що Щербак, так, е, власне, е, про причини занепаду України як такої е, виокремив один із факторів – це вплив криміналітету. І ось сірий князь – це такий собі, е, ну, як це, злочинець в законі, щоб не говорив цей вор в законі, так, який контролював усю політичну верхівку е, країни. І е, ті політики, які на позір були демократичними, незалежними, не по факту підкорялися і були підзвітними цьому сірому князю, про якого, до речі, в другій частині е, взагалі фактично ні слова. У нас є, пам'ятаєте, генеральний прокуратор Крейда, так, Іван Оврамович, не Аврамович, це, будь ласка, дуже важливо. Е, також є низка інших е, осіб, які очолювали такі правоохоронні силові відомства, як от Мережко. Крейда в другій частині стає фактично таким опонентом Гайдуку. І, до речі, його наркобізнес, уявіть собі, прокурор, да, що тут дивного, очолює наркобізнес в Україні дві тисячі сімдесят сьомого і от фактично недалекого майбутнього. До речі, цей Крейда, він винайшов один із найдієвіших, найпопулярніших наркотиків тогочасно, ну, в майбутньому, це галуїн. І зараз будете сміятись. Чому? Тому що він сам з Полтавщини, полюбляв галушки. І ось е, така в нього асоціація виникла, щоб трохи націоналізувати і е, от таку сильнодіючу синтетичну речовину, щоб це не був не кокаїн, не героїн, а от галушки і галуїн. Ну, це е, можемо віддати честь нашому автору, який таким чином е, привніс навіть в наркосвіт щось українське. Е, До речі, був такі собі е, згадки про саміт наркобаронів е, світу, де Крейда фактично один був із тих, хто ну, очолював, скажімо, ось цю малу раду наркобаронів. І в нього була своя армія, свої підводні човни, свій флот, свої, е, скажімо, авіа, ну, лінії авіасполучення для того, щоб транспортувати цей галуїн і поширювати по е, всьому світу. І ось, власне, ось цей наркопрокуратор, е, який в часи гетьмана е, Кадемахуна був, е, ну, так, стежив за законністю, В другій частині він стає таким вигнанцем і формує свій уряд в екзилі. Так, дуже красиво звучить. І він залучається підтримкою Мексики, яка, пригадуєте, з першої частини воювала е, з Сполученими Штатами, які не були Сполученими Штатами, а Конфедерацією, так, Штатів. Мексики як такої вже не існувало, це була наркокраїна, яку очолювали наркобарони. І ось, залучившись підтримкою ось наркобаронів Мексики, і фактично, типу, його уряд визнала Мексика, а також уряд е, царя е, Миколи Третього, це маленький хлопчик, якого виростив, до речі, один із олігархів України Басманов з першої частини. І е, цей маленький Микола Третій, який у другій частині очолив е, ну, відновлене, відроджене Московське царство, російське царство, Російську імперію, він був клоном загиблого Миколи Другого. Тобто якісь певні клітини чи якийсь генетичний матеріал залишився десь. І, власне, Басманов один з тих, хто Ось цей матеріал дав науковцям, щоби відновити честь та славу, власне, Миколи Другого та продовжити його рід. Ну, це не був якийсь окремий, це не була якась окрема особистість, це фактично клон Миколи Другого з його, ви самі розумієте, чим, бажанням величі, але не бажанням працювати для цієї величі. Він був дуже піддатливим і, знову ж таки, слухав багато радників. Не потрібно вам розповідати історію, ви знаєте, чим його доля завершилася. Але в другій частині книги «Час великої гри» оцей маленький вишкрибок, цей маленький вискочка, він намагався відродити е, силу і потужність імперії після того, як Чорна Орда розпалася, і залучився підтримкою е, ось таких скандорусів півночі. Так, от там е, керував конунг Фенрір, з яким він е, домовився про те, щоби, знову ж таки, окупувати Україну, позаяк Україна навіть в часи Великої темряви була житницею. І попри те, що багато територій були заражені, багато територій не були придатними для сільського господарства, все ж та кількість зерна, та кількість сільськогосподарських культур, яка вирощувалася в Україні, могла забезпечити не тільки населення України, яке було розкидане, роз, розбите, розмер, ну, помережене і ізольоване одне від одного. Тобто, ну, уявіть собі, після ядерної війни не було, знову ж таки, якогось центрального уряду, е, маленькі е, групки людей, містян, громад, вони жили собі якось окремо, ізольовано, про якусь політичну еліту не йшлося. Порядок на цій території фактично утримували братства. Це була така собі експозиція, щоб ви зрозуміли світ після Великої війни. Багато країн розпалося, Чорна Орда не змогла відновити свою, скажімо, потужність, свою силу. Натомість утворилася низка, скажімо, таких суб'єктів впливу на міжнародній арені, зокрема в Європі, яка була понищена, поруйнована ядерною війною, цими катаклізмами. В цьому глобальному апокаліпсисі наш Ігор Гайдук виживає, але, і мені це трохи було дивним, коли я почав читати, автор не дає нам зрозуміти, як він вижив і що він робив два роки між сімдесят сьомим і сімдесят дев'ятим роками. Це от період Великої темряви. Де він ходив, що він робив, куди він подався. В ідеалі він хотів знайти свою матір. Так? Він відправив когось, власне, щоб повідомили в Польщу про те, що він живий, і дізнатися, чи матір його жива. Але е, далі, власне, якось його доля нам невідома. У другій книзі нам автор припідносить головного героя не під його іменем Ігор Гайдук, так, а під дивним якимось таким іменем Фавн, який йому дали його братчики з одного з таких козацьких братств, які були сформовані для того, щоб оберігати територію, яка ще так чи інакше називалася Україною. Хоча і сказав, що, власне, всі регіони були містечка, села розкидані і ізольовані один від одного, якось виживали, якось жевріли і оберігалися ось за допомогою ось таких е, воєнізованих формувань, як козацькі братства. Біля однієї із застав такого козацького братства і знаходять нашого героя. Е, він був без тями, в, скажімо, в копиці сіна. І <laughs> це дуже цікаво. Я не знаю, де він був два роки, а от тут автор зразу нам його показує, що він такий якийсь е- і втратив пам'ять, і трохи ослаб, і пережив важку хворобу. І чого він опинився в тій копиці сіна, я не знаю. Але його відігрівають, його е- приводять до тями. І в саме цей момент, знову ж таки, це дякую Щербаку за те, що він дуже класно вміє поєднувати динамічні батальні сцени з такими особистими драмами. І ми дізнаємося, що ось цим козакам, да, цьому братству, е- фактично їм доводиться відбиватися від скандорусів, вовків півночі. Це такі теж воєнізовані формування, е- які були сформовані, зрозуміло ким, так, конунгом, очільником скандинавських країн, який е, хотів просунутися далі, далі на південь, щоб було тепліше і щоб звідти забирати е, і грабувати містечка. Знову ж таки, повертаємося в часи середньовіччя. Е, нічого дивного, вікінги і свого часу так провели надзвичайно потужну експансію, і завдяки ось цій експансії вікінгів ми знаємо Європу такою, якою знаємо її зараз, бачимо зараз, на цей момент. І от, власне, Юрій Щербак переосмислив, можливо, той період і трохи його вплів у канву своєї історії України Руси дві тисячі сімдесят дев'ятого року. Наші козаки відбивають, ну, козаки, братчики відбиваються від скандорусів і рятують нашого героя Фавна, який, знову ж таки, не може відновити свою пам'ять, він не знає, хто він, що він, де він, чому він, так, але е, чомусь всі в ньому бачать якогось дійсно потужного, е, таку потужну особистість, до якого ходять на сповіді, і тому його назвали е, брат Фаун, так, отець Фаун, е, Фаун, я навіть не знаю, там йому сон дивний приснився, де він кохається із такими весняними е, дівчатами цікавими, так, богинями, німфами і таке інше, мавками, власне, і от із цього його марення, можливо, ті, хто доглядав за ним, почули це слово «фаун», то вони думали, що це його так звати. Але мені що дивно, пройшло небагато часу, тільки два роки, Гайдук був популярною особою, він був публічною особою, і щоб ніхто не впізнав в ньому генерала розвідки, ну це трохи мене Не те, що дивує, але якось ну, трохи не вірю я цьому. Загалом друга книга е, просідає в темпі і в подіях. Перша, перша книга, вона насичена, вона повна е, якихось неочікуваних технічних відомостей, дипломатичних якихось таємних документів. Тут цього нема, але тут ми бачимо Україну в темні віки, е, віки суцільної темряви, мороку, адже сонце не пробивається за шар щільного такого пилу та хмар, які були спровоковані ядерними вибухами. І е, через цього фавна, через Ігоря Гайдука, якому потроху-потроху відновлюється пам'ять, ви прочитаєте і знаєте, зрозумієте, як йому це все трапилось, е, він повертається в Київ, і там е, його впізнають, слава Богу, його впізнали і знову втягують у вир політичної боротьби. Але він спочатку мав підтримати нового президента, який був колись революціонером, там дуже все таке цікаве з інтригами, є багато персон, які конкурують між собою, хоч і рухаються нібито для того, щоб відродити Україну, але вже з новою назвою Україна-Русь. І Ігор е, Гайдук е, очолює, знову ж таки, розвідку військову, так, і повинен фактично покласти себе, служити, щоб Україна зайняла чільне місце у міжнародній, на міжнародній арені, бо, виявляється, е, не всі країни аж так занепали після ядерного апокаліпсису. Так от, Гайдук, і ви знову можете вгадати, обрав не того, адже хотів просто робити свою справу, робити те, що він вміє найкраще. Він відхрещується від певних таких владних повноважень на користь своєї роботи, розвідки військової. Але помічаючи, що знову ж таки Україна рухається не туди, розуміючи і усвідомлюючи загрози зі сходу та півночі від Миколи Третього, який е, уже проголосив відродження свого царства, російського царства, московського царства, називайте як хочете, а також від скандорусів півночі, вовків півночі, е, він розумів, що Україна під тиском е, східного ворога, північного ворога, а також е, низки країн Заходу, які розглядали Україну, як не дивно, знову ж таки, як сировинний придаток, аби від неї викачувати тільки продовольство і використовувати її, щоб ну, населення працювало задля забезпечення продовольством розвинених країн. І Гайдуку довелося побувати на всіх ключових подіях формування, от скажімо, нових суб'єктів міжнародних відносин, і так чи інакше, за рахунок власного авторитету, заручитись підтримкою країн Заходу. Тобто він переконав західних лідерів країн клубу Локарно, так, це той золотий мільярд, це той таємний уряд, про який ми всі зараз говоримо конспірологічно, бо ну не можуть країни ж е, мати своїх президентів, бо президентами теж хтось керує. Отож, от такий клуб, закритий клуб Локарно, куди входили і українці, до речі, так, згадайте нашого олігарха Фрідмана з першої частини, він теж був в тому закритому клубі Локарно.
І я не скажу, що він тяжіє або якось співчуває Україні, ну, його поки що такі понівечені, роздроблені, але так чи інакше він погоджується з Гайдуком, і їм вдається на певний час Україну викреслити з списку країн, потенційних країн, як сировинних придатків. І, власне, якщо б вони після об'єднання і створення незалежної країни в кордонах дев'яносто першого року під назвою Україна-Русь знову ж таки припадуть на умови Заходу, то вони будуть в клубі нормальних цивілізованих країн. Але верхівка, яка є демократичною, яка стала, яка була революційною і яка зараз взяла владу і всю повноту влади в Києві, вона <laughs> знову ж таки хотіла бути симпатичною і Сходу, і Півночі, і Заходу. І під загрозою нападу, про який Гайдук розповідав президенту, до речі, його вже звали Воля, так, це його обрали, там він такий палкий оратор, він там такий запальний, скажімо, політик, якому вірили і люди в Києві, і в інших містечках і містах України. Вони підтримали його кандидатуру, але його радники, паралелі, я зараз вам скажу, от книга вийшла задовго до теперішніх подій, але паралелі з радниками, не з радниками, а з радниками, які були у президента Волі, ну, вони його підштовхнули до не дуже правильних, коректних дій. І не хочу ні про що таке натякати, але в книзі потім, коли вже Гайдук після кількох замахів, про це ви почитаєте, після сутички з Крейдою, якого визнали Росія та Мексика як президента, так, єдиного легітимного президента, це тільки дві країни, не до країни, я би сказав, в контексті книги. Він був супротивником і схиляв Гайдука до себе, якщо той відмовив і, знову ж таки, зазнав певних тортур. І тоді Гайдук вже розумів, ну, ну скільки я буду такою собі монетою, розміною, мене всі хочуть кудись запросити, щоб я їх підтримав, то я візьму владу у свої руки. І він бере владу у свої руки. Як він це зробив? Ви це почитаєте. Звідки готувались напади на Україну? Теж побачите. І що зробила Україна, аби ці напади, або цей напад, який, до речі, готувався на двадцять друге червня сімдесят дев'ятого року, щоб нівелювати негативний вплив такої атаки, величезної атаки на Україну з півночі та сходу та півдня. Що зробив Гайдук, що зробили його військові і що зробило його відомство, це потрібно дійсно читати. Отут я хочу подякувати Юрію Щербаку, що він дав мені те, що я вже чекав велику гру, тому що е, досить монотонною була книга, так, десь половина там про щось розповідалась, е, якось кудись хтось ходив, щось з кимось зустрічався, десь якісь були мінімальні сутички, Але я так зрозумів, що автор готує нас е, до третьої книги. Я не знаю, що там буде. Це час е, тирана, так? Я так думаю, що це буде, в принципі, Гайдук. У мене інших варіантів нема. Хоча, е, знаючи Гайдука, він знову ж таки просто він зробив свою справу, він налагодив, до речі, він не став тираном як таким класичним, він створив клуб менеджерів управління Україною Руссю. Е, тобто він не хоче бути одноосібним керівником. Він зробив так, що Україною керуватимуть кваліфіковані фахівці по напрямках. Якщо це енергетика, окей, якщо це якісь зовнішні зв'язки, окей, якщо це військова справа, окей. Тобто це клуб, ну такий собі уряд фахівців, які повинні вивести Україну, Русь з кризи та відновити її потужність. І те, як Гайдук провів спецоперацію, так, як він е, зумів нейтралізувати, а чи зумів нейтралізувати, до речі, це теж дуже важливо, е, атаку і напад або плани ворогів зіпсувати, е, це було, ну, щось неперевершене. Юрій Щербак впорався з роботою, я отримав те, власне, для чого я читав цю книгу. Я побачив Україну такою, якою вона потенційно була, якби була цікава еліті, якби ми консолідували свої зусилля, якби ми е, засукали рукави і працювали для того, щоб Україна була тією Україною, якою вона має бути, потужною, незалежною, самостійною та вирішальною не тільки регіональною силою, але й на міжнародному, на міжнародній арені і має глобальне значення. Ви е, повинні книгу прочитати, це щось е, дуже особливе, адже м, певні моменти Юрій Щербак, ну не те, що передбачав, не можна його назвати візіонером, але е, вони перегукуються з тим, що ми зараз маємо. Отож, дякую всім, хто дивився, дякую тим, хто підтримує мене. Якщо вам відео сподобалося, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте та, будь ласка, підписуйтесь, аби нас ставало більше. Дякую за увагу, прощаюся. З вами Книгоман. Бувайте!